Викинь свої навушники прямо зараз, і мишку викинь, і комп свій викинь. Піди нарешті прогуляйся на вулицю. Добре, щось я перегнув. Давайте спочатку. Друзі, сьогодні подивимося на новеньку ігрову бездротову гарнітуру Bloody MR590. Цю гарнітуру я розіграю серед своїх глядачів, тому не перемикайтесь. Та й куди вони можуть перемкнутися? Це ж YouTube, а не телебачення. Окей.
Гарнітура покликана звільнити вас від набридливих дротів на столі. Має стриманий, проте ігровий дизайн, RGB підсвітку та знімний мікрофон. Металеве оголів'я обтягнуте м'якою екошкірою, що прошита по краях, задля захисту від зношування. Висувні чаші мають солідний запас по висоті, тому впевнений, що гарнітура підійде навіть на величезну голову. Також мені сподобалось, що самі чаші широкі та видовжені, тому повністю закривають, проте не будуть парити вуха. Амбушюри із протеїнової шкіри з ефектом пам'яті. Зняти амбушюри мені не вдалося, і в інструкції я не знайшов інформації стосовно можливості їх заміни.
Хочеться, щоб у наступній версії навушників виробник додав таку можливість, а разом з тим додав до комплекту тканинні амбушюри. До речі, давайте поговоримо про комплект.
У комплекті ви знайдете донгл 2,4 ГГц із виходом на Type-C, док-станцію перехідник з кабелем USB-A, аудіокабель 3,5 мм на Type-C довжиною 150 см та кабель заряджання USB-A на Type-C 80 см. На лівій чаші розташувалась кнопка Mute для мікрофону, утримавши яку на 2 секунди, можна вимкнути та увімкнути RGB підсвітку, гойдалка керування, кнопка увімкнення та роз'єм USB Type-C.
Гарнітуру Bloody MR590 можна приєднати. Давай достанемо його. Bloody MR590 можна приєднати до сумісних пристроїв як по Bluetooth версії 5.3, так і з комплектним донглом.
Що цікаво, через донгл вони підключились навіть до вибагливого Google Pixel, проте звук був кращий при підключенні по Bluetooth. В обох варіантах підключення можна керувати музикою, і керування інтуїтивно зрозуміле. Слайд вгору додає гучності, а утримання вгорі перемикає на попередній трек. Натискання гойдалки – це плей-пауза та відповідь на виклик. Слайд вниз зменшує гучність, а утримання гойдалки внизу перемикає на наступний трек.
Також через навушники ви можете керувати відтворенням музики та гучністю і на ПК, проте лише при підключенні бездротовим шляхом. А як взагалі до чогось підключитися? Зараз розповім.
При першому увімкненні потрібно затиснути клавішу живлення, щоб приєднатися до вашого пристрою. Щоб надалі перемикатися між режимами Bluetooth і Dongle, потрібно двічі натиснути клавішу увімкнення. При цьому навушники будуть сповіщати про поточний режим підключення англійською.
USB mode.
Щоб 100% уникнути переривань при підключенні до ПК, можна розмістити док-станцію на столі.
Офіційно про підтримку ігрових консолей Xbox та PlayStation ніде не заявлено, проте чисто теоретично все має бути окей, як при підключенні через Bluetooth, так і за допомогою док-станції з виходом USB Type-C. Робочий діапазон навушників становить 20 метрів. Офіційного застосунку для ПК у них немає. Все підключається та налаштовується автоматично.
Виробник не повідомляє показник затримки при бездротовому підключенні, лише зауважує, що підключення через донгл 2,4 ГГц у 8 разів швидше за передачу по Bluetooth. Затримки при підключенні по Bluetooth я не помітив, проте якщо ви професійний гравець багатокористувацьких шутерів, підключайтесь по свистку.
Хоча справжні кіберкотлети визнають лише дротове підключення, де затримка взагалі відсутня.
При підключенні кабелем Type-C на Type-C, наприклад, до смартфону чи ПК, гарнітура лише заряджається. Тобто, якщо ви втратите комплектний кабель Type-C на 3,5 мм джек, доведеться його шукати.
Шановні, цю гарну білу гарнітуру Bloody MR590 я розіграю прямо тут серед усіх глядачів. Все, що потрібно, аби взяти участь у розіграші, це підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Наприклад, "Хочу ігрову гарнітуру Bloody MR590". Важливо, щоб ваш коментар був із трьох або більше слів, аби YouTube не розцінив їх як спам. І по досягненні 100 лайків проведемо розіграш. Всім успіхів!
Bloody MR590 оснащено 50-мм гібридною мембраною MOTI Hybrid Diaphragm Technology, що виготовлена за передовою біотехнологією із використанням селекційного міцелію та вуглецевого волокна. Звук в навушниках якісний, як на ігрові. Ви будете добре чути супротивників в онлайн-шутерах, хоча тут і не заявлено про підтримку технології 7.1.
В якості навушників виключно для музики Bloody MR590 має значний список конкурентів. Це і Sony, і JBL, і Anker та навіть Baseus. Тому розглядати цю гарнітуру суто для прослуховування музики не варто, скоріше як універсальний варіант.
Зі смартфоном гарнітура працює з базовим кодеком AAC, aptX HD вони не підтримують.
Гарнітура Bloody MR590 отримала знімний, подвійний, односпрямований мікрофон із підтримкою технології ENC, тобто електронного шумозаглушення. І так ваш співрозмовник буде чути вас у приміщенні. Зараз я пишу звук на стандартний застосунок диктофону. А так співрозмовник буде чути вас на вулиці у шумному середовищі. Звук я записую на стандартний застосунок диктофону при підключенні по Bluetooth.
Окей, якщо гарнітура бездротова, то скільки вона буде працювати від акумулятора?
У Bloody MR590 вбудовано акумулятор обсягом 1050 мАч, що підтримує автономну роботу до 60 годин без підсвітки та до 30 годин з підсвіткою з гучністю 50%. 15 хвилин підзарядки забезпечують 3 години музики. Варто зауважити, що при дротовому підключенні через 3,5 мм гарнітура не заряджається, що закономірно, а також не вмикається RGB підсвітка. А під час заряджання гарнітуру не можна використовувати, і навіть з бездротовим підключенням Bloody MR590 автоматично вимикається і переходить в режим заряджання.
Bloody MR590 – це універсальна ігрова гарнітура, що може слугувати не лише доповненням до вашого геймерського сетапу, проте й в якості навушників для прослуховування музики. Тут низька затримка, хороший мікрофон, м'які амбушюри з ефектом пам'яті та зручне оголів'я. Якщо вам сподобалась гарнітура Bloody MR590, посилання на неї залишу в описі під цим відео. Не забувайте брати участь у розіграші і до нових зустрічей!